Реакція західних лідерів на вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі недостатня. Так на інцидент відреагував президент України Володимир Зеленський.
Росія не отримала жорсткої реакції глобальних лідерів на те, що росіяни роблять. Реакції саме діями. Заяв більш ніж достатньо, а от дій поки дефіцит.
Гучних заяв і справді не було, але не всі вони звучали в унісон. Ну от, наприклад, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі могло бути, цитую, помилкою.
Е, Це могло бути помилкою, могло бути помилкою, але в будь-якому випадку е, я не задоволений нічим, що стосується цієї ситуації. Але сподіваюся, що це скоро закінчиться.
Давайте принагідно згадаємо, як і для чого було створено НАТО і чому сьогодні ця історія звучить по-новому. Північно-Атлантичний альянс виник у сорок дев'ятому році як щит проти агресії Радянського Союзу. Його головний принцип – це колективна безпека, тобто напад на одного вважається нападом на всіх. Це правило зберігало мир у Європі понад сім десятиліть. Але після початку повномасштабної війни щось пішло не так. З лютого двадцять другого року в сусідніх з Україною країнах майже шістдесят разів знаходили уламки дронів і ракет. У двадцять другому році уламки знаходили сім разів, у двадцять третьому – шістнадцять, у двадцять четвертому – сімнадцять, а за неповні дев'ять місяців двадцять п'ятого року вже шістнадцять у Румунії, Молдові, Польщі, Болгарії, Литві, Хорватії, Латвії, Естонії. Майже всі ці країни – члени НАТО. Попри це, незалежної пропорційної реакції немає. У чому ж справа? У НАТО бояться Путіна, їм нічим відповісти, чи проблема в чомусь іншому? Напишіть свою версію в коментарях.